Продається нова і велика квартира в Ж К Сирецькі Сади у місті Київ. Зараз ми з вами прямуємо від ліфта по нашому затишному парадному до квартири. Загальна її площа сімдесят чотири квадратних метри, і, як ви бачите, вона дуже простора і світла. Її особливістю є наявність двох санвузлів, це дуже зручно для великої сім'ї. Площа кухні п'ятнадцять квадратних метрів, де ви можете з комфортом розміститися усією сім'єю та насолоджуватись вечорами у вашій новій квартирі. Що вам залишається? Лише обрати колір стін або залишити їх білими та завести необхідні меблі. А ви подивіться на цей просторий вид з вікна. Безкрайнє небо подарує вам світло ніжного світанку та нічне зоряне небо. Вартість цієї квартири вісімдесят дев'ять тисяч доларів, включаючи повний юридичний супровід угоди. Телефонуйте за номером під описом відео та приходьте на перегляд.